Вже традиційно у жовтні святкується день народження села Стокопані, яке цього року відзначало сто дев'яносто четвертий день народження. Нині він збігся з іще однією знаменною подією для стокопанівців – дев'яносторіччям місцевої школи. На урочистості зібралися випускники школи, які приїхали з різних куточків України і світу. А в рамках святкування відбувся ярмарок, виставка виробів місцевих майстринь.
Уже добра традиція проводити це свято. Свято проводиться вже п'ятий рік поспіль. На святі сьогодні це свято проводиться трошки в такій нестандартній формі, тому що воно співпало із великим ювілеєм, це дев'яноста річниця школи. Але це свято є традиційне. На святі ми чествуємо наших передовиків виробництва, ми чествуємо, чествуємо наших аграріїв, чествуємо наших спонсорів, підприємців, які працюють на території села. Свято завжди проходить весело.
Привітати стокопанівців із великим святом приїхав і Петро Збаровський, кандидат у народні депутати по сто вісімдесят п'ятому виборчому округу. Він поспілкувався із містянами, котрі поділилися як радістю, так і своїми проблемами.
Я вперше відчув таке душевне підняття, що люди на свято мало піднімають проблем. Уже в, в розмові піднімається питання там, поставки вугілля, яке сьогодні подорожчало у три рази, е, обмеження електроенергії, вже сьогодні піднімається питання е, будинку культури і так далі. Але в цілому, ви знаєте, настільки щирі люди, що вони живуть, радіють цьому життя, люблять своє село і вони не потребують таких колосальних якихось моментів, але уваги і поваги дійсно вони потребують сьогодні. Тому ці навіть незначні питання, які сьогодні вони піднімають, я думаю, що їх потрібно вирішувати на рівні держави.
На святі випускники різних років Стокопанівської школи мали можливість поспілкуватись, згадати роки молодості та відвідати яскраву концертну програму. Головна цінність нашої країни – це звичайні люди, селяни, які докладають багато зусиль для процвітання України. Як і в будь-якому іншому селі, школа є осередком культури та знань.
Кожна людина пишається тим місцем, де вона народилася, де вона вчилася. Я пишаюся своєю школою, бо е, вона хоч і маленька, хоч зараз уже в ній трошки мало-мало і дітей, але все одно є та база, є вчителі, які е, навчають, які, незважаючи ні, ні на що, вкладають душу і е, продовжують ростити і виховувати дуже гідне покоління.
Школа – це центр села, без неї неможливо життя в селі. Тому на сьогоднішній день це такий ювілей, хоч і старенька, дев'яносто років, але це таке, така подія на, у сьо-, сьогодні в нас у селі. Тому не дивно, що зібралися випускники всіх років. Е, раді, що завітали до нас і, е, Люди, яким не байдуже, скажімо так, доля не тільки району і, і села, але й доля України. Сьогодні у нас у гостях Петро Миколайович Збаровський, сільський голова, всі фермери нашого, нашого району.
Для Петра Зборовського одним із основних принципів політичної діяльності є надання можливості громаді розпоряджатися своїм майном великою частиною бюджетних коштів. Кандидат у народні депутати розуміється на основних проблемах, які зараз стоять перед селянами нашого степового краю, і готовий докласти усіх зусиль задля їх вирішення.
Проблеми, які є у таких віддалених селах, вони дуже актуальні для тих людей, які проживають у цих селах. І, повірте, вони не менше потребують уваги, чим жителі міст великих. Ці люди достойні того, щоб на них звернули увагу, тому що останні реформи, які відбуваються в галузі медицини, там, освіти, скорочують повноваження громад і звужують їхні можливості для розвитку. Тому я налаштований у Верховній Раді ці всі питання піднімати, адже я якраз з цієї території, і я розумію, що таке степове село і що таке степове життя. Так що я налаштований дуже серйозно на підняття цих проблем, і сьогодні додало мені наснаги і впевненості в тому, що дійсно потрібно йти і піднімати ці питання.